Шановне товариство, до вас звертається Світлана Думинська, жителька незламного міста Херсона. Я хочу звернутися до вас з величезною подякою. Подякою тому, як ви нас зустріли. Розпочалась війна, розпач, ти нічого не знаєш, що тобі робити, ти в іншому місті. Але для мене не було навіть вибору, куди йти, бо я знала, я йду в бібліотеку. Бо там я знала, що я побачу свою коліжанку, директорку бібліотеки юнацької імені Романа Іваничука Тетяну Пилипець, яка приїздила на Херсонський фестиваль книги та читання «Книжковий Миколай». Там ми познайомилися. Після того ми завжди підтримували гарні творчі стосунки. І, звісно, я прийшла одразу до бібліотеки. Я вам хочу сказати, що те, що я побачила, оцей вулик людей, які плели сітки, тут допомагали тим, хто приїхали і плачуть, тут когось розселяли, кормили. Це було настільки мотиваційно для мене, що я зрозуміла, я вдома, я в Україні, я у своїх друзів. Я дуже вдячна пані Тетяні і її творчому колективу, які, я не знаю, це люди з величезним патріотизмом, з величезним серцем, які люблять Україну. І те, що кожного дня відбувається в бібліотеці і ярмарки, і збор коштів для військових, і передачі, і смаколики, і волонтери, які постійно працюють і плетуть сітки. І потім я бачила, як з'явилися машинки і почали виготовляти державні прапори. Це все настільки надихає, але окрім того, постійно ще й творча робота, постійні зустрічі з письменниками, письменники, які на війні, письменники тут, які пишуть і підтримують людей і дух українства і України. Тому ми тримаємось саме на таких людях. Я дуже вдячна, пані Тетяна, вам, вашому колективу, всім дівчатам, всім хлопцям, які знайшли у вас не просто прихисток, а вони змогли <clears throat> реалізовувати себе, відчувати, що кожна краплинка додає нам ще один крок до нашої перемоги. Тому, знаєте, дуже багато вам хотіла сказати, емоції переповнюють. Мабуть, сказала одну частинку, 1% із того, що могла і хотіла вам сказати. Я вас дуже люблю. Пані Тетяна, сил вам, натхнення, всім працівникам бібліотеки, нових звершень, нових проєктів, в чому я не сумніваюсь. І так тримати. Слава Україні! Героям слава!